Друзі, привіт! Ви на каналі MOYO. Мене звати Даша. Запрошую вас разом зі мною зібратися на прогулянку. Наша мета – зробити це швидко та щоб укладка трималася увесь вечір. В цьому мені допоможуть наші красунчики-новинки від Remington, фен та стайлер Плойка. Я помила волосся і тепер надлишкову вологу забираю рушником, обов'язково не тру його. Я вже закохана у цей фен лише за його дизайн. Ви тільки подивіться, які кольори та форма. Також він дуже легкий у руці, а для довготривалого вкладання волосся це максимально важливо. Тут є аж 4 насадки для укладання. Перша – тонкий концентратор для укладки. Він спрямовує потік повітря на щітку для створення пружності. Ось це приборкувач пухнастості, це паличка-виручалочка для створення гладкої укладки. Ось ця насадка призначена для власників кучерявого волосся. Цей дифузор призначений для прискореного природнього сушіння вашого волосся. Легкий розсіяний потік повітря м'яко сушить ваші локони, не порушуючи природньої форми та текстури. І остання насадка – це дифузор для створення локонів. Якщо вам потрібно зробити природній вигляд ваших локонів або хвиль, просто кріпите магнітні зубці до чаші дифузора. Недаремно гасло цієї лінійки Remington – універсальність без компромісів. Це точно більше, ніж фен. Настав час сушитися. Наразі я візьму фен без насадки та просушу своє волосся десь на 70%. Тепер сушимо більш ретельно. Для мого волосся підходить тонкий концентратор для укладки. Також мені потрібна щітка. Я розділяю волосся по маківці на дві частини. Дівчата, не забудьте скористатись термозахистом для волосся та вашим улюбленим засобом для укладки. Ось так я просушую нижній шар свого волосся, трішки підкручуючи його кінчики. Взагалі, остання лінійка Remington дуже розумна. Наприклад, в цьому фені є датчик ThermoCare, який самостійно регулює подачу повітря, аби волосся не перегрівалось. Також тут є аж 8 комбінацій налаштувань температури для різного типу волосся. А мотор потужністю 2000 вольт прискорює швидкість повітряного потоку до 120 км за годину. Це дозволяє прискорити швидкість сушіння на 25%. Ось, волосся вже сухе, але я хочу позбутися пухнастості, тому беру насадку Fly Away Tamer та проходжусь зверху донизу ще раз. Я такої насадки ніколи в житті не зустрічала. Це просто топчик, який робить чудеса з моїм волоссям. Волосся ми висушили, і я дуже задоволена результатом і тим, що фен Remington потурбувався про моє волосся. Також у комплекті йде мішечок для зберігання.
А ще, друзі, ціна. Ціна просто вражає. На сайті MOYO цей крутезний фен коштує 2399 гривень станом на листопад 2023 року. І ціна, і фен просто космос. Волосся ми висушили реально швидко. Тепер настав час цього зіркового красення, стайлера. Чи плойки. А, це ж два в одному. Remington створив один стайлер-плойку для кудрявих та прямих локонів. Я ж вам казала про універсальність цієї лінійки. Купуєте один продукт, а вирішуєте багато інших завдань. Вам потрібно вирівняти волосся? Легко. Суньте кришки вгору, подалі від ручки, і звільніть фіксатор корпусу. У такому режимі нагріватимуться лише пластини. Довжина цих пластин 110 мм. Це дозволяє захоплювати більше волосся за один прохід. Плавні вигини Flex Covers також ідеально підходять для створення потужних локонів за допомогою пластин випрямляча. А якщо вам потрібно накрутити, стайлер легко перетвориться на плойку. Для цього зафіксуйте пластини разом і посуньте кришки вниз до ручки, доки не почуєте клацання. Таким чином ви активуєте режим завивки. Великий барабан формує м'які пляжні хвилі, а керамічне покриття проти ковзання допомагає утримувати волосся на місці під час завивки. Такий стайлер ідеальний для подорожей. Сьогодні ви накрутили волосся з допомогою плойки, а завтра випрямили з допомогою щипців, а в сумці займає місця мінімум. Також у комплекті йде розкішний чохол та рукавичка, щоб берегти ваші ручки від високих температур. Вже не терпиться побачити дію стайлера на практиці. Сьогодні в нас романтична прогулянка, отже, будуть локони. Я скористаюся режимом плойки, зсуваю пластини донизу, вмикаю, обираю оптимальну температуру для мого волосся, чекаю 20 секунд і можна починати. Показник температури перестав миготіти, отже, циліндр нагрівся. Я знову розділяю волосся на дві частини і починаю крутити нижні пасма. Лишень подивіться, який ідеальний локон виходить. Обов'язково дайте пасму волосся охолонути і можете зафіксувати його лаком. До речі, ось ці наконечники не нагріваються, але рукавичка все одно допоможе мені уникнути опіків. І якщо ви забудете вимкнути пристрій, не хвилюйтесь, через годинку часу він автоматично вимкнеться. Я можу робити локони більш щільними, при цьому брати меншу кількість волосся і довше тримати його на гарячому циліндрі. А можу робити суто хвилясті м'які локони. Для цього можна брати більшу кількість волосся і тримати на плойці недовго. Отже, дивимось, всі локони однакові, я даю їм час охолонути та опісля попшикаю лаком для волосся. Наразі я маю розпушити волосся руками, що надасть моїй зачісці об'єму та життя.
Нова лінійка від Remington робить з волоссям просто чудеса. За доступною ціною ви отримуєте один пристрій з різними функціями. Один фен як для рівного, так і кучерявого волосся. Один стайлер як для вирівнювання, так і для професійної накрутки на плойку. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Пишіть свої враження в коментарях, підписуйтесь на канал MOYO. До зустрічі!